Іди додому, мама мила, із далекої зупинки. Я у чашку їй налию чай з малинової гілки.
Дім, робота, дощик сіє, і порою з нами важко.
Хай матусеньку зігріє найтепліший чай з ромашки.
Бачу, що ось-ось підійде. Я стою під нашим домом. Може, настрій їй підніме солоденький чай з лимоном. Пригорну її до себе, посаджу, накрию пледом.
І усю напругу зніме чай з мелісою і медом.
Посмішка зігріє очі, котик тулиться до п'яток.
І розвіє холод ночі чай запашної м'яти. Чайник просвистить на кухні, смуток швидко пропаде.
Я матусю пригощаю ніжним чаєм каркаде.
Усі проблеми вмить зникають, якщо вдома є турбота.
Знаю, маму звеселяє чорний чай з бергамотом.
Ми матусеньок вітаєм і бажаєм жити в мирі. Хай щодня їх зустрічає чай з любові і обіймів.